Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості нашого каналу. Читаємо 18 главу другої книги Царств. І оглянув Давид людей, які були з ним, і поставив над ними 1000 начальників і сотників, і відправив Давид людей, третю частину під проводом Іоава, третю частину під проводом Авеси, сина Саруїного, брата Іоава, третю частину під проводом Ефея Гефянина. І сказав цар людям: «Я сам піду з вами». Але люди відповіли йому: «Не ходи, бо якщо ми і побіжимо, то не звернуть уваги на це. Якщо і помре половина з нас, також не звернуть уваги. А ти один те саме, що нас 10 тисяч. Отже, для нас краще, щоб ти допомагав нам з міста». Відбувається війна між сином і батьком. І народ розуміє, що це війна не за територію, не за якесь місто, там, не за країну, не за якісь природні ресурси, а це війна Авесалома проти батька царя Давида. Тому що Давид має загинути, так собі уявляє Авесалом, і він тоді отримає повну владу над усім Єрусалимом. І люди це розуміють. І тому вони кажуть, якщо ми будемо втікати, ніхто уваги не зверне, тому що це війна не проти нас. Але якщо і половина з нас загине, то ти маєш лишитися живим. Отак вони люблять свого царя, він для них батько. І тому вони хочуть уберегти його. Бо зазвичай цар очолює військо, коли народ іде на війну. І сказав їм цар: що угодно в очах ваших, те і зроблю. І став цар біля воріт, і весь народ виходив по сотнях і по тисячах. Значить, дивіться, як тут сказано. Спочатку ми читали, що Давид оглянув людей, а тепер вже, оскільки склалися обставини, що він не йде з військом, то він при воротах стоїть, наче їх благословляючи, він душею з ними і провадить їх на війну. Але він їм дасть особливий наказ. І наказав цар Іоаву й Авесі і Ефею, говорячи: збережіть мені отрока Авесалома. І всі люди чули, як наказував цар усім начальникам про Авесалома. Давид, тут ми бачимо, що він і Ворогів своїх благословляв і не бажав їм смерти, як це було із Саулом, а тут рідний син повстає проти нього, і він теж його прощає, і він йому не бажає смерти. І ми знаємо, що Христос, коли був розп'ятий вже на хресті, то Він молився за розпинателів. Це дуже важливі слова, які треба завжди пам'ятати, коли в нас є конфліктні ситуації. Христос сказав: «Господи, прости їм, бо вони не знають, що чинять». Людина робить гріх, перебуваючи у невіданні, у незнанні. Ми про це з вами говорили, що гріх опановує своїми путами душу людини, і вона сама не в собі, і вона не може справитися з тим, і тому вона робить гріх. І от ми з вами читаємо про цю велику трагедію, коли дитина повстала проти рідного батька. А який найбільший може бути біль в батьків? Найбільший біль – це коли вони бачать страждання своєї дитини. Ми не раз чуємо, коли стається якась трагедія з дитиною, то мама каже: а чому не я? Мене заберіть, мене вбийте. Хай би я вмерла, а дитина хай живе. Це найстрашніше, що може бути, коли страждають близькі люди, особливо діти. От тому Давид продовжує любити свого сина. І вийшли люди в поле назустріч ізраїльтянам, і була битва у лісі Єфремовому. І був уражений народ ізраїльський рабами Давида. Була там поразка велика в той день, уражені 20 тисяч чоловік. Ну, чому вони уражені? Тому що їм не треба було підтримувати бунтаря, і вони були б живі. Раз вони піддалися цьому бунту, значить вони зробили неправильний вибір, і це їх вибір, те, що вони там загинули. Битва поширилася по всьому тому краю, і ліс погубив народу більше, ніж скільки знищив меч у той день. Ну, коли Господь допомагає, то або каміння падає, або вітер, який зривається, град, блискавка, природні стихії теж на стороні того, кого Господь підтримує. Тут сказано, не сказано як, але те, що ліс багато погубив у тих, хто йшли проти Давида. І зустрівся Авесалом з рабами Давидовими. Він був на мулі, і коли мул вбіг з ним під гілки великого дуба, то Авесалом заплутався волоссям своїм у гілках дуба і повис між небом і землею. А мул, який був під ним, утік.
Тобто Авесалом повісився на власному волосі, і сказано між небом і землею. Це символізм, і до Бога ти не пішов. І на землю навіть земля тебе не прийняла. Такий ганебний твій вчинок. І побачив це хтось і доніс Іоаву, говорячи: ось я бачив Авесалома, що висить на дубі. І сказав Іоав чоловікові, який доніс про це: ось ти бачив, чому ж ти не повалив його там на землю? Я дав би тобі 10 сиклів срібла й один пояс. І відповів той Іоаву: якби поклали в руки мої і 1000 сиклів срібла, то тоді я не підняв би руки на царського сина. Бо ми чули, як цар наказував тобі й Авесі, й Ефею, говорячи: збережіть мені отрока Авесалома. І якби ж я зробив інакше з небезпекою для життя мого, то це не утаїлося б від царя, і ти ж поставив би проти мене. І ти ж постав би проти мене. Йоав сказав: нема чого мені баритися з тобою. І взяв у руки 3 стріли, і встромив їх у серце Авесалома, який був ще живий на дубі. Давид чув, що просив батько, але, ну, знаєте, слуги бувають як роботи. Вони виконують свою роботу так бездушно. І, мабуть, треба було послухати свого царя Давида і не вбивати Авесалома, але Іоав вирішив, що оскільки Авесалом все одно, навіть якщо лишиться живий, буде шукати смерти для свого батька, то він взяв ті стріли і всадив їх у серце Авесалома. І оточили Авесалома 10 слуг, зброєносців Іоава, і уразили, і умертвили його. І взяли Авесалома і кинули його у лісі, у глибоку яму, і навалили над ними величезну купу каміння. І всі ізраїльтяни розбіглися, кожен у намет свій. Авесалом ще за життя свого взяв і поставив собі пам'ятник у царській долині, бо сказав він: немає в мене сина, що збереглася пам'ять імені мого. Ну, дочка в нього була, яку він назвав в честь своєї сестри Тамара. І назвав пам'ятник своїм ім'ям, і називається він пам'ятник Авесалома до цього дня. До речі, в Єрусалимі є цей пам'ятник по сьогодні. Це у вигляді, як ми кажемо, каплички. Над могилою Авесалома збудована ця капличка, чи як ще ми називаємо сінь.
І, кажуть, що не люблять юдеї по сьогодні Авесалома. Вони себе вважають дітьми Давида. Христос є син Давидів, як його називають. І вони люблять псалми Давида. Вони горді, що в них був такий цар Давид, а Авесалома вони не люблять по сьогодні. І кажуть паломники, які їздять на прощу до Святої Землі, що інколи буває таке, діти, коли проходять чи повз проходять могили Авесалома, то буває, що кидають камінцями на ту споруду, на цей гріб. От, і тим самим, що діти виказують? Вони виказують, який настрій їх батьків по відношенню до отого царя, який боровся проти їх улюбленого царя Давида. Ну, а як ми з вами говорили, в дітей немає межі, границі розуміння, що таке добро, що таке зло. І діти слухають, що говорять батьки, і потім йдуть і роблять, продовжують цю ідею. Не завжди до кінця розуміють, що там батьки говорять, але от сказали, що от ми не любимо Авесалома, от, він не є гордістю нашої історії. І тепер для дітей не проблема брати камінця, йти і кидати на могилу того царя. Ахимаас, син Садоків, сказав Іоаву: «Побіжу я і сповіщу царя, що Господь судом своїм визволив його від рук ворогів його». Але Іоав сказав йому: «Не будеш ти сьогодні добрим вісником, сповістиш в інший день, а не сьогодні, тому що помер син царя». І сказав Іоав Хусію: «Піди донеси цареві, що бачив ти». І поклонився Хусій Іоаву і побіг. Але Ахимас, син Садоків, наполягав і говорив Іоаву, щоб не було, але і я побіжу за Хусієм. Іоав же відповів: «Навіщо бігти тобі, сину мій? Не принесеш ти доброї вістки». Ну, той, хто приносить погану вістку, зазвичай буває вбитий. І сказав Ахимаас: «Нехай так, але я побіжу». І сказав йому Іоав: «Біжи». І побіг Ахимаас по прямій дорозі і випередив Хусія. Давид тоді сидів між двома воротами. І сторож піднявся на покрівлю воріт до стіни і, звівши очі, побачив, ось біжить одна людина. І закричав сторож, і сповістив царя, і сказав цар: «Якщо один, то вістка в устах його». А той підходив усе ближче і ближче.
Сторож побачив іншу людину, яка біжить, і закричав сторож воротареві: ось ще біжить одна людина. Цар сказав: і це вісник. Сторож сказав: я бачу ходу першого, схожу на ходу Ахимааса, сина Садокового. І сказав цар: це людина добра і йде з хорошою вісткою. Ну, в тата, можливо, серце вже відчуває, але він озвучує те, про що мріє, щоб звістка була добра, що син його живий. І викликнув Ахимаас і сказав цареві: мир. Ну, мир завжди має бути. Знаєте, яку службу ми не починали, ми завжди кажемо виголос священника, який чуємо: благословений Бог наш, щоб не сталося. Чи ми за щось дякуємо Богу, чи ми провадимо останню дорогу людину, чи ми молимося за важкохворого, щоб не сталося. Ми розуміємо, що завжди треба в усьому славити Бога. І тому, хоч він несе погану звістку, але перші слова він каже: мир. Ну, мир тобі, мир всім. І поклонився цареві лицем своїм до землі і сказав: благословений Господь Бог твій, що видав людей, які підняли руки свої на господаря мого царя. І сказав цар: чи благополучний отрок Авесалом? І сказав Ахимаас: я бачив велике хвилювання, коли раб царя Іоав посилав раба твого, але я не знаю, що там було. І сказав цар: відійди, стань тут. І він відійшов і став. І ось прийшов і Хусій слідом за ним. І сказав Хусій царю: добра звістка господарю моєму цареві. Господь явив тобі нині правду у спасінні від руки всіх, хто повстав проти тебе. Ну, це Хусій так думає, що це добра звістка для царя. Насправді вона йому погана. І сказав цар Хусію: чи благополучний отрок Авесалом? І сказав Хусій: нехай буде з ворогами господаря мого царя і з усіма, хто замишляє лихе проти тебе, те саме, що стало з отроком. І засмутився цар, і пішов у світлицю над воротами, і плакав. І коли йшов, говорив так: сину мій, Авесаломе, сину мій, сину мій, Авесаломе, о, хто дав би мені померти замість тебе, Авесаломе, сину мій, сину мій. На цьому закінчується 18 глава.
Як ми, люди, не цінимо те, що маємо? Ми є злі виноградарі. Як сказав Христос, що я вам збудував виноградник, це те, що ми маємо. Огородив його, дав заповіді, поставив сторожу, церкву. Наглядачі – це пастирі. І просто вчасно треба Богу дяку складати. Дякувати за те, що ми маємо. Задовільнятися тим, що ми маємо. І буде життя, і буде радість, буде спокій, буде благоденство. Але, на превеликий жаль, ми бачимо по історії, дуже швидко люди звикають до добра. От в скорому часі ми будемо читати про історію про царя Соломона. І Соломон отримає найбільше багатство, і він буде вважатися найбагатшим царем за всю історію Ізраїльського царства. Але він скаже: все суєта суєт і томління духу. Хтось може сказати, ну, певне, коли він отримав все, він так сказав: дорогенькі, ми ж живемо вірою. Можливо, нам краще повірити тим словам, тому що ми не можемо точно знати, якщо бути впевненими в собі, що коли я буду мати великі статки, що я зможу з цим справитися. На превеликий жаль, Христос каже, що важко багатому війти у Царство Боже. Чим бідніша людина, то тим більше вона спрагла і шукає добра, злагоди і в сім'ї, і в родині. І чим більше вона впевнена в тому, що в неї є багатство, то тим більше вона забуває і батьків, і рідних, і як зробив оцей Авесалом. Що йому ще не вистачало? В нього було все необхідне для життя. І потрібно лише ходити і славити свого батька, і допомагати йому будувати царство. Але він цього не зробив. То проблема така, що ми, люди, не цінимо те, що маємо. Я вам хочу розповісти історію. Ми якось із своїми парафіянами, з нашим хором їздили для того, щоб підтримати матеріально і духовно один із реабілітаційних центрів нашої області, де проходять реабілітацію дітки з відхиленнями розвитку. Там і фізичного розвитку, і частково психічного розвитку. І ми там принесли, що мали з собою, поки збирався весь колектив, там і ті, хто працюють, і ті, хто там лікуються, на концертну програму, яку ми там приготували. Директор повів мене, щоб показати, там дійсно досить все гарненько облаштовано. Персонал намагається, щоб діти ні в чому собі не мали там якогось недостатку, ні в увазі, ні в матеріальному, ну, абсолютно ні в чому. І ось ми так ходили, він ці всі речі показував і каже, зараз зайдемо, якраз там дітки обідають у столову.
І ось уявіть, він відкриває двері, і ми тільки вступаємо в столову, дітки повертають всі голову і кажуть: «Мама!» Там кілька раз на день відкриваються двері. І сидять дітки такі 5-7 рочків, і на кожне відкривання дверей вони автоматично повертають голову і кажуть: «Мама!» Вони не хочуть отого тепла, оцих тисячі іграшок, які привозять волонтери і меценати, там смачна їжа, там все добре, атмосфера, хороший вихователь. Маму треба. Треба маму. От як воно цінить. Як ми знаємо, такий от класичний приклад, часто буває, що коли питають дівчинку, яка сидить десь там, навчається в школі-інтернат, і кажуть: а де твоя мама? Вона каже: а моя мама актриса. Вона просто поїхала на гастролі. І вона колись до мене приїде, вона дуже гарна. Вона ніколи не бачила своєї мами. Але вона її такою собі малює. Тому що вона хоче, щоб вона була хоч яка-небудь. Але щоб була мама. От тому, дорогенькі, ми так все не цінимо, коли маємо. Ми не цінимо своїх батьків, ми не цінимо ті статки, які маємо. Ми не піклуємося про своє здоров'я. Ми не цінуємо того, що сьогодні маємо можливість ходити в храм, і нам ніхто цього не забороняє. Ми цієї можливості багато хто просто ігноруємо. І тоді ми стаємо злими авесаломами, тому що ми постаємо проти своїх батьків, проти своїх священників і так далі. Отака складна людина. Коли нема погано, як є теж погано. Тому ми вивчаємо Слово Боже, щоб побачити от всі ці помилки і десь задуматися над цим, щоб ми не робили таких помилок. Тому що це живі приклади. Це не література якась кимось придумана. Це книги, які писалися в різний час, різними людьми, але тут взаємозв'язок, як ні в якій книзі. Ми це бачимо і спостерігаємо. Тут духовні закони одинакові на протязі от всієї історії, скільки ми читали, от вже 333 сторінки прочитали Старого Заповіту. І так далі теж буде все те саме. Отже, цінуймо те, що маємо. Слава Господу Богу!